Пронто, пронто, мої кохані, з вами знову HANNA. Вау, колесо фортуни. Щось давай йде по фортуні, чекайте. Повідомлення, яке він вам не відправив. Подумайте про цього чоловіка. Ви знаєте, в Іспанії літо починається з 21 червня, в день сонячного стояння. Тож, люблю вас за підписки, за коментарі, тож заказуйте амулети і змінюйте своє життя. Вісім жезлів. Який лист вам не відправив? Ну, по-перше, там було колесо фортуни, це лист був про те, що він хоче з вами поновити відносини, бо про нього я вже думала в той момент. Повідомлення про те, що я готовий зробити для тебе все. Так, 10 пентаклів. Я хочу жити з тобою однією родиною, мати дітей, заробляти гроші, дати тобі стабільність і надійність. Повідомлення мені подобається. Ти мій подарунок долі. Ти мій золотий пентакль. Це як виграти, я вже вам казала, $1 000 000 в лотерею. У нас з тобою взаємне кохання. Ти кохаєш мене, а я кохаю тебе. Я знаю, що в наших відносинах був третій фактор. Але ти моя доленосна жінка. Ти жінка, яка йде мені по долі, і я побив наодинці і все переоцінив по аркану суд. Я бачу вже все зовсім по-іншому. Так, десятка мечів, мені дуже боляче. У мене відчуття, що в мене відкнули 10 мечів, подивіться. Тобто, в якому стані людина і що ззаді, але не для того, щоб дівчата його пожаліти. Ні. Він же все переоцінив. Я борюся сам з собою, як я боровся колись з тобою. Я один, у мене немає нікого. Я зараз заробляю гроші для того, щоб мати стабільність і надійність. Я закрився від цього світові. Я мало з ким спілкуюсь, тому що я хочу стати імператором, чоловіком, який має соціальний статус, має гроші, чоловік, який знає, що таке жінка, як її любити, як щасливою її робити. Що ще він вам? Ти моя кохана жінка. Зайки, ну письмо писати легко, ви знаєте, ложечка дьогтю від Ханни. Я знаю таких сказочників дуже багато. Я хочу брак з тобою, я хочу вінчання. Чи можна йому довіряти вищі сили? Так, кажуть, він король пентаклів, так.